Російські загарбники в Україні пересідають із жигулів, мотоциклів і самокатів на коней і навіть віслюків. Ось два якути віджали в українських селян коней і вже записують веселенькі відео.
Уолаттар Украина кэлэн ат мииннээтэ.
Дрон прилетить, якути помандрують до своїх предків, а от коні ж ні в чому не винні. Ну добре, якутська кавалерія – це ще куди не йшло, а от логістика за допомогою віслюків – це щось абсолютно нове і незвідане. Давайте подивимося на відео з російських пабліків.
Факт в том, что нам выдали ослика. У вас же хуй с транспортом. Хуй. Уралы горят? Горят. Вот, ослик. Возите на нем быка на передок. Ослик, блядь, ослик, настоящий живой, блядь, ослик. Выдали, блядь. Это не гумка привезла, это не еще что-то, это, блядь, обозная машина Урал. Поехал на получение там имущества, блядь, ему выдали, блядь, там осла.
Новое секретное оружие Великой Российской Армии. Лютый зверь подкрадывается незаметно.
У цьому ж посиланні вказано, що все законно, тому що це все згідно з наказом міністра оборони їхньої армії. Знаєте, я почав шукати цей наказ, я його відшукав. Він під номером 628 від 1999 року, ніхто його не відміняв. Візьміть, пошукайте. Там у другому пункті чітко визначено, на яких тваринах треба возити набої на передову. Зачитую: під гужовим транспортом, колісний, на санях потрібно розуміти вид транспорту, в якому в якості тяги використовуються тварини. Коні та верблюди у віці від 4 до 7 років, їздові олені у віці від 2 до 5 років, віслюки, в дужках ішаки, у віці від 3 до 7 років, а також повозки, нарти і сани. Верблюди, віслюки і їздові олені, народ. От тільки не зрозуміло, де їздові собаки. Зараз же зима. Цей солдатик дуже скаржиться на те, що їм доводиться використовувати віслюків, доправляти на них БК, тому що їхні вантажівки, Урали горять. Знаєте, і справді горять. Дуже добре горять.
Вот наш Урал и полная жопа. Пацаны, не знаю, двери открыты, неизвестно. Да, одна.
От дивіться, горить і їде, скотиняка. До речі, у цьому відео вас нічого не здивувало? Ні, не те, що так звані сослуживці не біжать до палаючої вантажівки, щоб врятувати, можливо, когось з своїх поранених. Ну, ми ж знаємо, русські своїх не бросають. Я звернув увагу на інше. Бачите, що висить у цього бійця за спиною? Правильно, мисливська рушниця. Ну, зрозуміло, це для того, щоб збивати українські дрони. А от єдине незрозуміло інше, де його автомат? І в продовження теми про те, що російські військові йдуть на штурм українських позицій на милицях, ця тема має продовження. Тепер штурмовиків везуть на передову в кайданках, попарно.
Я намагаюся зрозуміти, як можна однією рукою стріляти з автомата Калашникова. Хоча, хто його знає, можливо, коли їх привезуть на передову, все-таки кайданки з них знімуть. До речі, це відео від окремої гвардійської 15-ї мотострілкової дивізії Російської Федерації. Як то кажуть, тримайтеся, хлопці, купи. Ну і в продовження попереднього нашого матеріалу, хочеться сказати, несподіване продовження, але ні, прогнозоване. Ми робили матеріал про диво російської бронетехніки, яку вони зліпили з колод і цегли. Подивіться, там справді цікаво. Ця машина подавалася росіянами ледь не як вундервафля, типу підбити її майже неможливо. Така собі бойова руська бронеізба. Підбили і зробили це бійці 110-ї бригади. Єдине, що не дроном, а артилерією. І сталося це, очевидно, під час її першого ж бойового виїзду. Ну і грець з нею, з цією броні-ізбою. А от коней та й віслючка шкода. Коні не винні. Побачимось.